Шановні друзі, колеги, сьогодні в цей нелегкий час, коли країна перебуває в стані війни, е, от така вийшла виставка. І я вам скажу так, колись, ну, всі багато знають, що коли була Друга світова війна, то коли Черчилля спитали, коли бюджет країни на війну коригувався в основному, його спитали, для чого ви культуру, він спитав, для чого культуру забираєте гроші? А він сказав, для чого ми тоді воюємо? І тому ви знаєте, що зараз іде країна війна, і я вважаю, що ця виставка як ніколи в цей час потрібна.
Ініціював цю виставку дійсно Володя Балабердін, лауреат премії Катерини Білокур, голова секції декоративного мистецтва. Ну і Володя запропонував мені, як мистецтвознавцю, як куратору, координатору виставки попрацювати і розробити авторську концепцію цієї виставки.
І дійсно тут попередні виступаючі зверталися до цієї теми, в які часи ми живемо. Зараз якось так звично в нас е, якісь такі явища, як автоматний вогонь, гарматний вогонь. Хто би міг подумати, це зовсім недавно, що це буде в нашому житті. Але поруч з тим дійсно існує вогонь творчості, існує вогонь кохання, існують дуже важливі для нас всіх речі, і вони якимось дивним чином зараз поруч, в одній державі, тут же, тут же ми відкриваємо виставку, тут же там, мабуть, далі йдуть бої. Тому ситуація дійсно є дуже-дуже така незвична. Незвична, але найголовніше те, що до чого ще наша держава прямує. Найголовніше – це культура і мистецтво. В який час би це не відбувалося, це є складова нашої духовності, складова нашої духовної сили. І це є та потуга, яка дозволяє нам бути самим собою.
Дивіться, приклад цієї виставки – це люди за свій кошт зі всієї України привезли роботи до виставкової зали, сплатили за це, за, за цей зал ще, навіть рідній спілці, тому що вона теж поставлена на такі умови, що неможливо, от спілка платить в п'ять разів більше, ніж населення за опалення цього залу. Ну подумайте, звідки? Вхід безкоштовний, все проходить. Дуже важкі часи живемо, то що так і треба. А іншого часу в нас не буде, ми робимо те, що можемо.
Добрий день, член спілки художників Національної спілки художників України Станіслав Кадочников. Зараз я представляю на цій виставці кілька своїх робіт. Шкло, матоване, гравірування, шліфування, полірування. Це поєднання різних технологій в виробництві шкла. Більше холодної обробки, бо спочатку робиться гута, а потім вже я в приватних майстернях при застосуванні алмазу, піскострую та хімполіровки роблю різні об'єкти, котрі в технології називаються холодна обробка скла. Ця виставка народилась в спілці художників Київської організації. Володя Балабердін запропонував, чому ми не можемо зробити поєднання різних технік виконання кераміки, скла та металу. І запропонована ідея під, була підтримана в спілці художників, і запропонували поєднати три стихії вогню – це кераміка, скло та метал. Що з цього вийшло, ви бачите на цій виставці.
Цю виставку я дуже задоволена, що вона в нас така є, тому що, ну, це є доведення, що ми живі. Так, ми живі, ми, художники, говоримо про все, що ми думаємо, це наша мова. І, ну, я, властиво, дуже дякую всім, хто її організовував, та, тому що ми самі, кожен один з нас не міг би то сказати всі разом. Ми сказали, ну, про вогонь, про глину, про нас, про той час, який був, і про той, який є.